Усім привіт, і з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на сьомий стартер для гри One Piece T C G. Як завжди, готовий для гри одразу з боксу, п'ятдесят карток, десять донів та картка лідера. Ось так для порівняння виглядає японська версія цієї ж самої деки. Досить вже розглядатись коробочки, зануримось в стартер піратів Великої Мамці. Жовтий лідер Шарлот Лін-Лін, п'ять одиниць здоров'я, п'ять тисяч сили. Якщо додати до неї два дони, то під час атаки ви можете взяти одну з карток життя собі в руку. Після чого, якщо у вас два чи менше життя, ви можете покласти одну з карток з вашої руки собі в зону життя. Дві копії Шарлот Катакурі за чотири дони на шість тисяч сили. Ви можете подивитися картку життя опонента та покласти її на топ чи бот зони життя. Також після цього, якщо ви маєте менше здоров'я, то він отримує раш. Дві копії Шарлот Лін-Лін за сім донів на вісім тисяч сили. On play дає опоненту вибір: або затрешити власне життя, або додати одне життя вам з топа вашої деки. Чотири копії Шарлот Анана за один дон на три тисячі сили. Також має каунтер на одну тисячу. Чотири копії Шарлот Снек за п'ять донів на шість тисяч сили. За додатковий один дон ви можете під час атаки взяти одну картку життя, тоді він отримує додаткову тисячу сили та banish. Дві копії Шарлот Дайфуку за чотири дони на п'ять тисяч сили. За один дон під час атаки дозволяє забрати одну картку з життя собі в руку та покласти одну картку з топа деки собі в зону життя. Чотири копії Шарлот Флампе за два дони на чотири тисячі сили. Також має каунтер одну тисячу. Дві копії блокера Шарлот Брюле за три дони на тисячу сили. Чотири копії два К каунтера Шарлот Пудін за два дони на три тисячі сили. On play дозволяє подивитися картку життя опонента та покласти її знизу чи зверху зони життя. Дві копії Шарлот Мондор за три дони на чотири тисячі сили. Ви можете зарестити його, взяти картку життя та після цього кійошнити ворожу картку вартістю три чи менше. Чотири копії Зевса за три дони на три тисячі сили. Ви можете зарестити його, та одна з ваших карток Шарлот Лін-Лін отримає banish до кінця цього ходу. Чотири копії Барона Тамаго за чотири дони на шість тисяч сили. Чотири копії картки Прометеуса за три дони на три тисячі сили. Якщо зарестити його, одна з ваших карток Шарлот Лін-Лін отримує double attack до кінця цього ходу. Чотири копії Пекамса за три дони на п'ять тисяч сили. Чотири івенти Soul Pocus за п'ять донів. Такий самий ефект, як і у персонажа Шарлот Лін-Лін за сім донів. Дві копії каунтера Power Mochi за один дон. Дозволяє подивитись картку життя опонента та додає дві тисячі сили. Дві копії Стейджа за два дони. Дозволяє взяти картку життя в руку та покласти керектора вартістю три собі в зону життя. Як на мене, досить непоганий стартер, який містить актуальні для сучасної мети картки. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за підписку та лайк. До зустрічі!